Просимо максимального розповсюдження даного відео, так як інформація вкрай важлива для кожного українського підприємства і підприємця. Компанія «Корпорація Текстів» раніше вже зазначала, починайте вивчати нейроекономіку, тому що нейроекономіка – це чудовий фундамент, це те, що працює тут і зараз, але це не кінцева зупинка. І найближчим часом компанія «Корпорація Текстів» запустить на український ринок ще одне направлення, яке називається біохакінг. Ми розробили стратегію, розробили методику, об'єднавши нейроекономіку, біохакінг і плюс ще одне направлення. Поки що не буду говорити, що це за направлення, тому що ми хочемо отримати патент, авторське право. Це означає, що аналогів нашому продукту на світовому ринку не існує. І жоден великий відомий світовий бренд це не використовує. Нейроекономіка – це перший етап. Це те, що неминуче буде в кожному українському бізнесі. Тому, поки ми ділимося власним досвідом, поки ми ділимося власними кейсами, поки ми даємо практичні рекомендації, в кожного з вас є чудова можливість почати вивчати нейроекономіку разом з нами. В шапці профілю є форма для реєстрації на курс. Переходьте, реєструйтеся. Ми вже набрали людей на перший потік, сформували групи. Реєстрацію не зупинили для того, щоб навчити максимальну кількість українських підприємців. Для нас зараз вкрай важлива підтримка кожного з вас, тому робіть репост даного відео, передавайте інформацію друзям, знайомим, реєструйтеся на курс, і ми разом з вами почнемо будувати нову нейроекономічну епоху на українському ринку.